Сьогодні я працюватиму на ексклюзивному автомобілі Mercedes Benz шість на шість. Подивимось на реакцію людей, ну а також перевіримо, наскільки він швидкий. Ну а від тебе попрошу лише одне: поставити свій лайкусик, підписатись на мій канал та написати невеличкий коментарій. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, на котрих діє мій промокод fortis, ввівши його, братанчик, ти получаєш п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Попереду мене знаходиться автомобіль, котрий дуже рідкісний на моєму сервері. Наскільки я знаю, на самому початку відкриття Ukraine G T A за донат був ось цей автомобіль, котрий зараз получити майже неможливо, адже він є тільки на першому та на другому сервері. Ну це по чуткам. Дали мені можливість на ньому зараз поїздити, затестити, а також, що головне, потаксувати. І головне, що подивитись на емоцію інших людей, саме на ось цей автомобіль. Я вам скажу, автомобіль просто бомба. Він дуже високий. Ну що ж, давайте в нього сядемо. Для початку давайте я вам покажу салон. В салоні тут досить смачно, такий наче базовий салон, але все ж таки, друзі, вона дуже класно їде, адже вона максимально жорстко вкачана. А ось і техпаспорт. Двигун п'ять, турбонадув п'ять, трансмісія п'ять, чіп п'ять, гальма п'ять, підвіска п'ять і шини п'ять. Ну що ж, давайте перший запуск. А звук який? Ви, бляха, чуєте? Це що, Акрапович стоїть? Бля, братва, вона так кайфово їде, я вам просто передати не можу. Ні, ну тачка реально бомба, сам таку хочу. Але прикол в тому, що вона дуже рідкісна, я навіть не знаю, за скільки би її продавали. Ну, цікаво буде подивитися на реакції людей. Для цього ми зараз спеціально їдемо в таксі. Дивіться, я їх можу взагалі отако, <laughs> ой, переїхати, йомаю. Влаштуватись на роботу. Так, а тепер я можу спокійно працювати на ось цьому геліку. Так, ну і що ж, напевно, давайте відкриємо телефон та будемо слідкувати за замовленнями. А їх поки що тут немає. Опа взяв перше замовлення та нам їхати п'ять тисяч метрів. Хо, ми вже тут, братва. Під'їжджаємо до нашого тіпчика. Таксі тута, сідай, куди тебе?
Я точку поставив.
А, він каже, прикиньте, точку поставив. Я взагалі таксистом не працював. Ага, бачу, сюди нам треба їхати. Все, поїхали, давайте зараз е, трошки погамселимо. Де таку тачку купив? Братік, та вона вже не продається. А що, подобається машина?
Що, я не почув?
Кажу, її зараз ніде не получиш. Тільки в битві кланів. Чув про битву кланів?
Да.
Бачив, там той гелік є, коротше, він дуже рідкісний.
Бачив так. Хочу свою машину продать, купити мерс.
Хей, чи назис? Ні, ну в принципі, перший наш клієнт, рахуйте, вже запитав, де я придбав цей автомобіль.
Яко була тонировка десять з десяти, а так дев'ять з десяти.
Ага, наліво. Йоу, чекай, бо перекинувся. Тобі також дякую. Ні, ну рахуйте, маємо вже першого клієнта, і він нам поставив п'ять зірок. Ні, ну за такий гелік я би і десять поставив. Ну все, я взяв замовлення, їдемо. Оу, сідай, я тута.
Сідай. Трамвай. А, ну трамвай, ну поїхали, поїхали. Дмитро, як тобі машина? Щось Дмитро, коротше, наш мовчить, я не знаю. Він просто сів і мовчить, каже, до трамвая і мовчить. Почекай, бо хтось врізався мені в машину. Маєте ремку? Поремонтуйте по-братськи, бо ви так влетіли. Як вам машина, хлопці?
Ти що вообще-то?
Та ж ні, ні, це не моя. Я таксистом працюю, я роботяга попали. Ой, хлопці, не хотів. <laughs> Знаєте, наш автомобіль швидко їде, але на ньому треба їхати дуже акуратно. Давай, удачки. А що там, є інші замовлення чи нема? А, вже нема, прикиньте. Ладно, будемо чекати замовлення тоді, а що робити? Так, так, наступне замовлення, і цього ми разу їдемо в Михайлівку. До речі, в Михайлівці досить приємно їхати. Наші колеса переїжджають ось ці міні-ямочки. О, здорово, Андрій, сідай. То я таксіст.
О, добрий день.
Добрий день, куди вас?
Як ви так бистро приїхали з автосалона середнього класу?
А я просто дуже швидкий хлопець. Бачили, яка в мене машина, то я дуже швидко їду. Я через поля, через ліса, на тих колах і все, я вже тут. Він сказав до автосалона, а не сказав до якого. Середнього класу, у мене звук включен, я не чую. Ну все, їдемо тоді, веземо його до автосалону. А, до речі, я навіть не заміряв максималочку. Тут максималочка двісті тридцять сім. Ну, трошки мало. Але враховувати, що він такий великий автомобіль і розгончик, дай Боже, то я би навіть і на такому їздив, тому що тачка реально крута. Написав я йому в чаті, як вам машина, і зараз подивимось. Коротше, тіпчик написав, я що таксі з преміум класа визвав? Я кажу, так, так, саме його. <laughs> Чим крутіша машина, тим більше дають. Все, ми на місці, виходьте. Гарного вам дня. О, ще й поставив п'ять зірочок. Подякував, хлопчина, подякував. Наступне замовлення і їхати нам триста метрів. А ми зможемо взагалі ось так зробити? О, чи назис? Ні, ця машина це бонуска. Подивіться, що вона може робити. Все, пролітаю, як фанера над Парижем. Таксі! Дай Боже, сідайте! Куда вас?
До лікарні.
До лікарні? До якої? До любої?
Київської.
Зараз трохи проїдемося з вітірком. Що ви, хлопці, як вам машина? Блатна, ні? Можна дівок возити. <laughs> А скільки така коштує? Я не знаю. Я її вкрав. Все, хлопці, сюди.
Дякую.
І вам теж дякую, хлопці. П'ять зірочок поставте хоч.
Ставлю, поставлю, давай.
О, о, добре. О, подякував, хлопці, добра. У нас нове замовлення. Цього разу ми будемо вести якусь дівчину. Прикиньте, вона заказала таксі, а сама знаходиться тут. Прикиньте. Доброго дня, Олександр. Тут ваша людина заказала таксі. Можете її закликати? Бо я туди до вас не можу проїхати.
Яка?
Та якась Соломія, Софія. Йой-йой-йой. А, це навіть не Соломія. Добрий день. Ви замовляли таксі? Соціофобка, ой-ой-ой. <laughs> Я думав, це Соломія якась там. Куди їдем? Щось вона так довго пише, що капець. Та що так довго писати можна? Ну і що, куди їдемо, алло?
Two thousand years later.
В центр.
В який? Куда? Що вона собі гонить, чи що? Вона просто пішла. Так, ось о наш клієнт. Добрий день, сідайте. На шахту вас закинути. О, дякую. Це чайові, та? <laughs> Опа, сюди на базу. Взяв я, виходить, наступне замовлення. Та зараз їду до цього тіпчика. Добрий день. Замовляли таксі? Сідайте, сідайте.
Мітка.
На мітку? Зараз гляну. Ага, я почув. Окей, їдемо.
Файна машина.
Файна машина, кажете? А можеш оцінити машину від одного до десяти? десять? <laughs> Зразу десять? <laughs> Тіпчик зразу десять ставить. Ну так має бути, в принципі. Ти її купив? Та ні, ти що гониш, де я маю такі гроші? Я її вкрав. <laughs> Скільки максимально їде? двісті шістдесят п'ять вроді. Типу максималка невелика, але вона добре розганяється. На вигляд вона дуже прикольна. Та і по управлінню вона дуже класна. Ну знаєте, в більшості гравців позитивної думки про неї. Ну все, приїхали.
Дякую, удачі.
Дякую, і тобі удачі. Під'їжджаю на ще одне замовлення триста метрів. Залітаємо гарно боком. Опа, і наш колега. Дай Боже, таксі, сідайте.
А скільки така машина коштує?
Скільки така машина коштує, не знаю.
Е, до спавну машини.
Залітаємо ось так боком. Ну все, ми на місці.
Ой-ой-ой, дякую.
На здоровечко. Клієнт не мав достатньо коштів. Ого! Ай-яй-яй! Негарно так робити. <laughs> Ха-ха-ха. Не оплатив за проїзд, прикиньте. Оце бешкетник. Добрий день. Таксі, таксі. Петро, це ви? Мені до таксі Дніпро. Ага, я зрозумів вас. Добре, їдемо. Так, йому треба до таксі Дніпро, а це в нас. Ага, я зрозумів. Добре, їдемо. Слухайте, а якщо ми ось тако поїдемо. Ой-ой-ой. Трошки машина зараз. <laughs> Ой-ой, вибачаюся. Проблема, проблема. Машина пропала. А де машина? Знову ми заїжджаємо в Михайлівку. Так, і ось наш клієнт. Добрий день. Таксі, таксі. Куди вас везти?
Ви знаєте Фортіса?
Та знаю, він класний, це ютубер такий. Ролики знімає.
До автосалона середнього скасу.
Добре, добре. А, це виходить, братва, нам потрібно їхати зараз до Києва. Ну все, ми під'їжджаємо на місце. Андрій, ви мене чуєте? Я не знаю, чи він мене чує, тому що щось каже, що мене погано чути. Як вам машина? О, ще й поставив п'ять зірок, та? Поняв, ладно, удачки вам. Ну все, їдемо на наступне замовлення. Знаєте, таксистом трошки важко працювати. Добиратися з точки А в точку Б. О, що це було? <laughs> Що це було? Алло, що це за подстава? <laughs> Я аж перелякався. Добрий день, то таксі. Куди вас?
До найближчої заправки.
Поняв, їдем. Ой-ой-ой! Та де так можна? Йой, та де так можна робити? Цього разу клієнт знаходиться біля А Б ринку. Так, і він ось тут. Добрий день, сідайте.
Добрий день, мене, будь ласка.
Сідайте, сідайте, підвезу.
Макса яка?
Максималочка, ну двісті шістдесят десь. Цього разу замовлення біля кланів. Добрий день, сідайте. Куди вас, Артем? До ферми? Почув, їдемо. Багато коштує така? Дуже, дуже, дуже дорого. Тим часом ми вже під'їжджаємо до ферми та будемо завершувати замовлення. Все, ми на місці. І вам дякую. Давай сюди п'ять зірок. О, п'ять, подякував. Ну це вже добре. Добрий день.
Це
Цього разу у нас клієнт Андрій Сталкер. Андрій, як вам машина?
прикольно.
Така стоїть?
Не знаю, скільки вона стоїть, я її вкрав, а так то вона дорога, дорога.
Це ж на такій машині таксувати.
Той, хто любить роботу, буде на якій захоче машині таксувати. <laughs> Ну дивіться, закинув я в салон людей, ще ззаді ось о, в багажник закинув, то вже скільки грошей буде.
Та для компанії машина.
Гроші тільки так заробляються. <laughs> Та і картоплю можна возити, і людей, і все, що хочеш. Переважно всі дивуються і питаються за ціну. Та й взагалі, де взяти цей автомобіль. Все, ми приїхали.
Е, дякую.
І вам також, до побачення. П'ять зірочок давай сюди. Yes, sir. Ого, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео.